Ох, як гарно в Трускавці на початку осені. А особливо, коли ще сонечко виглядає. А, видно вже, що хмарки низько ж, це осінь. Але що? Але насправді погода прекрасна. Вітерець, не жарко. От, трошки споглядаючи цю всю красу, прогуляємося. Та, теж такий час, що анонс концерту минув, тому бачите, що нікого нема. А анонс концерту, дивіться, в іншому відео ми докладно показуємо анонс концертів в Трускавці. А також розповідаємо всі трускавецькі новини. Просто останнім часом в Трускавці немає ніяких новин, тому розповідаємо менше новин. Буде більше новин, будемо більше розповідати. Ви ж бачите, як торговий центр Тарас будувався, так і будується. Як бювет стояв, так і стоїть. Як потяг стояв, так і стоїть. Щось останнім часом потяг все менше і менше курсує, ну, не знаю. Гарна погода, гарна. Плитка теж така сама, та, яка була. Вони поміняють плитку, розкажемо. Поміняли плитку, та. Що знизять ціну на воду. Скажемо, знизили ціну на воду. Якщо зроблять воду безкоштовною, так і скажемо. Зробили воду безкоштовною. Катальпи підросли за весь цей час. В музичній альтанці музики не чути. От, від слова взагалі не чути. Якось так нема останнім часом концертів. Ну, а то ви знаєте, морозиво теж черг нема. Деякі точки продажу морозива взагалі зачинені. А за млинцями, кавами теж черг нема. Це дуже добре. Теж вам казали, що вересень у Трускавці це той самий серпень, тільки менші ціни і без черг. Тобто є перевага, є свій шарм відпочинку у вересні. Ну і не так жарко. Тепло, але в міру.
Лавочки в основному вільні. Гортензії відквітли. Троянди відквітають. Атракціони навіть в денну пору поки що не працюють. О, до речі, хінкальня. Про хінкальню можу сказати пару слів, був в хінкальні, не сподобалось. Ну, якщо коротко. А якщо цікавить більш докладно, чому не сподобалось, теж можу розказати, але якщо вам цікаво, так не буду розказувати, бо
А дороге є шлях, по-інакшому не скажеш.
все-таки за млинцями є черга. Невеличка, ну, обідня пора, <laughs> нічого дивного нема. А за кавою нема. Морозиво зачинене. А, є продаж екскурсій. От столики в основному вільні. І можемо йти далі. Сувенірний ринок, може так через ринок трошки глянути. Сувенірний ринок працює. Продаються вишиванки, доволі активно продаються. У мене одна знайома казала, що у Львові є багато магазинів, де продаються продавці. Ну, тут, тут якесь таке ж враження.
Що ти вирішив?
Ну, в тому сенсі, що є продавець, є товар, а нема покупців. Екскурсії. І давайте так в напрямку до пам'ятника Степана Бандери.
Тут автомат цукрової вати встановили. Іноді, ну це з нового, бачите, я ж кажу, що я не буду казати. Але черг до нього поки що нема. Ми прогуляємо зараз ще ліворуч в напрямку до Міротеля. Ну, я так думаю, що раз ми вже тут дійшли. Фільми недавно показував, фільми ті самі. Кохатися втрьох. Треба сходити, до речі. Нічого не знаю про цей фільм, але ну, назва інтригуюча. <laughs> Прямо видно санаторій Трускавець. Теж не кажуть, ви ніколи не показуєте, де санаторій Трускавець. Ну, як же не показує санаторій Трускавець. Так, ви дивитесь, от санаторій Трускавець прямо. Скільки ми тут, він постійно у нас в кадрі. Свідки Єгови знову з'явились на вулицях. Давно їх не було. Навіть не знаю, що це може означати. Та напишіть вашу версію, чому раптом знову на вулицях з'явились купа свідків Єгови. Та їх же не було як ще з часів коронавірусу. Коронавірус, війна. А то зараз на кожному кроці мені зустрічається, в парку навіть. Не то, що тут. Ну так, я обіцяв, що дійдемо до Міротеля, то давайте вже дійдемо до Міротеля, раз я обіцяв. Річки. Ресторан річки працює, але там, там з відвідуваністю так, як завжди. Бачите, до речі, з заходу йдуть хмари потрошки. Та буде погода мінятись. То, що зараз сьогодні нема дощу, то не означає, що його не буде найближчим часом.
До речі, манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення вій, воскова депіляція, б'юті лаунж. От, можете собі записати номер телефона. Дуже радимо. Обідня пора. Обідня пора. Бачите, магазинчики відчинені, кафе порожнє. На вулиці в основному чути українську мову. А це означає, що вихідний день. Куб. Тут теж, до речі, є багато вільних лавочок. І в тіні, і на сонці, та або іноді пишуть, о, ясно, що лавка порожня, вона в тіні. А інші пишуть, о, ясно, що лавка порожня, вона на сонці. Але бачите, що тут є місця і там, і там, і ні там, ні там нікому не потрібні. Працюють вуличні фотографи, та теж ми вам розповідали, віднедавна вони з'явилися. Один працює біля альтанки, другий тут працює. Можете собі попасти на першу сторінку газети. За гроші, звичайно, так. А от у нас ви можете попасти на першу сторінку кіна без грошей. Не втомлююсь сказати, наш канал — це фактично єдине, що залишилося безкоштовне в Трускавці, єдина безкоштовна розвага. Ну, окрім прогулянок парком і повітря Трускавецького, та уявіть собі, за літр повітря би брали лише тридцять шість гривень, та? Трускавецького. Вимірювали, скільки ви в легені вдихнули. Кажуть, так, так, тридцять шість гривень за літр. А ви кажете, як же воно так, як воно безкоштовно? Ну, завжди було за гроші. Казали би вам, так як кажуть про воду. Стоїть одна пані біля бювету і каже, вода завжди була платна. Да? Ага. <laughs> Дуже добре бути тою пані, яка бере гроші за воду і каже, що вона завжди була платна. От ми дійшли вже і Міротель пройшли. Дивимося, п'яна вишня, трошки є людей п'яні вишні. Дядько Сем.
Е, парковка Міротеля. Така цнотливо порожня фактично. Два автомобіля гостьових.